Всім привіт! Мене звати Катя і ви на каналі Panda Book. І сьогодні я хочу розповісти вам про мою подорож в Париж. Я хочу показати вам ті книжкові крамнички, які мені вдалося відвідати в Парижу. Розповім коротко про книжки, які я там купила, та покажу деякі красиві місця Парижу. А ще сьогодні ми з вами відвідуємо Лувр і подивимося на деякі експозиції, які там представлені. Піднімемося також на Ейфелеву вежу і подивимося на ці чудові краєвиди, які з неї відкриваються на Париж. А ще на хвилинку заскочимо до Версальського палацу і зможемо помилуватися його красою як зсередини, так і зовні. Тому поїхали! І розпочати я хочу з книжкових крамниць Парижа, які мені вдалося відвідати. На жаль, у нас не було багато часу, тому ми спершу поїхали до найвідомішої серед туристів книжкової крамниці, яка називається «Шекспір і компанія». Так що ж це за така всесвітньо відома книгарня, запитаєте ви? Ця книгарня була відкрита в 1919 році американською редакторкою Сільвією Біч. В той час вона була дуже популярна, і там збиралися різні письменники, які зараз дуже відомі нам всім, такі як Хемінгуей, Джеймс Джойс, Фіцджеральд та багато-багато інших. Потім Сільвія Біч вирішила допомагати і видавати деякі твори письменників, які всюди отримували відмови. Так, в 1922 році вона видає суперечливий на той час роман Джойса під назвою «Уліс». Також вона дуже часто підтримувала Хемінгуея. І так було до 1941 року. На жаль, під час німецької окупації Парижу крамниця зачинилася. А в 1951 році американець Джордж Вітмен відкриває поряд з цим місцем інший книжковий магазин, який спочатку називався «Ла Містраль». А потім в 1964 році він перейменовує магазин і називає зараз його «Шекспір і компанія». Як він сам пояснював, таким чином він хотів віддати дань поваги своїй колезі, але багато людей вважають, що це був тільки вдалий маркетинговий хід, бо після перейменування його магазин стає ще популярнішим, і там вже збирається парижська богема того часу. Зараз ці книжкові крамниці завжди людно і дуже часто стоїть черга на вхід, тому якщо вирішите поїхати і відвідати цю книжкову крамницю, то беріть це до уваги. Ми приїхали під відкриття, тому спокійно зайшли, але я зауважила, що люди дуже часто туди заходять, а виходити не поспішають. Вони ходять по цій крамниці, як по музею, роздивляються книги, але не поспішають їх купувати. Можливо, також через те, що там ціни не такі вже й дешеві. Також люди роздивляються антикварні речі, які там представлені. Крамниця і правда дуже затишна. Там є багато різних диванчиків і крісел, де ви можете посидіти, подивитися книги, які ви вибрали, почитати. Або, наприклад, книг так багато, що можна пошукати якусь книгу і витратити на це дуже багато часу, але знайти якийсь свій скарб. Книгарня «Шекспір і компанія» – це не просто книжкова крамниця, це також трохи і антикварний магазин, трохи щось є і як публічна бібліотека, а найголовніше – це місце, де завжди підтримують молодих письменників та художників. На жаль, знімати в книгарні не можна, тому я тільки зробила кілька фото всередині книгарні, а відео вже зробила зовні. Звісно ж, я не могла піти з книгарні без книжок, хоча б якихось на згадку. Тому я купила дві книги, які зараз вам представлю. Ці книги відносно не такі дорогі, бо взагалі-то книги в книгарні не є дешевими. Мені сподобалися ще декілька книжок, але я перевірила їх ціну в інтернеті і навіть з доставкою ціна виходить дешевше. Тому я вирішила стриматися і купити тільки ці дві книги. І зараз я коротко розповім вам про ці дві книги, які я там придбала. І перша книга – це нон-фікшн, це документальний детектив від авторки Кейт Морган, який в перекладі на українську мову означає «Біографія вбивства». На жаль, поки що я не знайшла цю книгу в перекладі на українську мову, але вона вже є на польській мові, тому мені здається, що скоро вона повинна з'явитися і в нас. І ця книга розповідає про жахливі, моторошні історії, реальні історії різних злочинів, які вплинули на формування законодавства, британського законодавства. Всі історії в книзі основані на реальних подіях, на реальних злочинах, які відбувалися в минулому.
І взяті з архівів за різні часи. А також тут є і корпоративні вбивства, і неохайність лікарів, і партнери, які зазнали якоїсь кривди від своїх партнерів, а також неохайні роботодавці або вбивства через спадок і багато-багато інших історій. Кожна історія в книзі – це злочин, а кожний злочин – це прецедент, який вплинув на шокуючу, туманну, а часами і страшну позицію закону того часу. Книга мені сподобалась як обкладинка, так і сама анотація. Буде дуже цікаво почитати про ці історії, які б жахливими вони не були. І сподіваюся, що моєї англійської буде достатньо, щоб зрозуміти цю книгу. А наступна книга – це книга українського письменника Андрія Куркова. На українській мові книга називається «Пінгвін та смерть» або «Пікнік на кризі», більш популярна назва. Книга була написана ще в 1996 році і є однією з найвідоміших робот автора. Вона перекладена більше ніж на 30 мов світу і дуже популярна за кордоном, як і сам автор. На жаль, я все це дізналася тільки вже в крамниці, коли знайшла цю книгу і відкрила для себе цього автора. На жаль, я ще не знайома з творчістю Куркова, але вже дуже скоро прочитаю цю книгу. Якщо чесно, то я вже придивляюся до книги Куркова, яку незабаром хочу купити, і яка називається «Львівська гастроль Джиммі Хендрикса». І цю книгу, саме цю книгу і Куркова було внесено до списку на Букерівську премію 2023 року. Звісно ж, це тільки перший список, і щоб перемогти, там треба багато-багато етапів пройти, але приємно, що нашого автора оцінили і внесли до списку до цієї премії. А якщо хочете дізнатися мої враження від творчості Куркова, то підписуйтеся на мій канал і дивіться зі мною відео, де я залишаю відгуки, і, думаю, незабаром познайомилися з творчістю Куркова. Події ж цього роману відбуваються в 1996-1997 роках в Києві. Головним героєм є журналіст Віктор Золотарьов, Він мріє стати видатним письменником та писати книжки, але наразі дістає тільки таку працю в місцевій газеті, де йому пропонують писати некрологи. Але цікаво, що некрологи він повинен писати про ще живих видатних людей міста. Поступово він розуміє, що в'язався в якусь серйозну гру якихось тіньових структур, і вийти з цієї гри живим практично нереально. З Віктором в квартирі живе пінгвін на ім'я Міша, який страдає на депресію. Пінгвіна Віктор отримав від київського зоопарка, який роздавав своїх тварин людям, які хоча б могли їх прогодувати. Ось така інтригуюча і трохи дивна анотація. І, сподіваюсь, творчість Куркова мені сподобається. Друга крамниця, яку ми відвідали, знаходилася буквально в 5 хвилинах від книгарні «Шекспір і компанія». Але яка це була велика різниця, бо в цій книгарні вже не було майже людей, і дійсно можна було насолодитися книгами та просто ходити по книгарні і роздивлятися різні книги. В крамниці є як нові, так і старі книжки, але все-таки більшість книг там старих, це такий букіністичний магазин. Проходи там дуже вузькі, а також є підвал, який завалений також книжками. І все це надає книгарні такий якийсь трохи старовинний шарм. Там же можна було знімати, я трохи познімала для вас, і дивіться, що з цього вийшло.
Консультанти в магазині були дуже милі і ввічливі і допомогли мені вибрати книжку якогось французького письменника. Я попросила якийсь детективний роман якогось відомого французького письменника, і вони мені порадили цю книгу. Це книга відомого французького письменника в жанрі детективів Моріса Леблана про пригоди Арсена Люпена. Вони мені порадили цю книгу, і вже коли я про неї прочитала, дійсно, цей письменник був дуже популярний свого часу і зараз залишається, хоча, на жаль, я нічого з його творів не читала. Перший роман автора з'явився в 1905 році і приніс автору шалену популярність. До появи Арсена Люпена, цього героя, автор був маловідомим, проте коли вийшла перша книга про Арсена Люпена, то автор порівнявся за популярністю зі славою сера Артура Конан Дойля. Це збірка оповідань про пригоди Арсена Люпена. З творчістю автора я ще не знайома, але сподіваюся, що його детективи мені сподобаються. І, як сказано на зворотній стороні книги, в 2021 році вийшов телесеріал від Netflix під назвою Люпен, який я обов'язково хочу подивитися і пізніше приготую для вас відео порівняння, що ж все-таки краще, детективи або цей телесеріал. І вже виходячи з цієї крамниці, я побачила таку шафу, яка була виповнена різними книгами, і всі книги в ній коштували тільки, уявіть собі, 4 євро. Звісно, я не могла пройти і придивилася всі книги і вибрала для себе ці три книжки. І перша книга, про яку я вам сьогодні хочу розповісти, це книга південноафриканської письменниці Надін Гордієн, яка в перекладі з англійської мови означає «Історія мого сина». Книга написана була ще в 1990 році, і це був дев'ятий роман письменниці, а вже через рік письменниця здобула Нобелівську премію з літератури. Ця книга розповідає про сім'ю, роз'єднану незаконним коханням, політичною боротьбою та апартеїдом, тобто, іними словами, політикою расової дискримінації та гноблення. Половина роману написана від першої особи та розповідає історію очима сина. Відкриття сином подружньої зради батька, Так відкривається роман. Почуття хлопця до батька суперечливі, оскільки любов і ненависть до нього поєднуються на кордоні, де державна політика змішується з приватним життям. Як ви розумієте, книга не є легкою до прочитання, і Нобелівську премію за прості теми ніхто не дає. А друга книга, яку я там купила, це книга авторки Сюзі Штейнер, яка називається «Зникла безвісті, ймовірно». Книга, наскільки я зрозуміла, відноситься до жанру детективу-трилеру, і нам розповідається про співробітницю поліції Манан Бредшоу, якщо я правильно прочитала її ім'я. І вона добре виконує свою справу і взагалі любить свою працю, але також мріє про якесь приватне життя. І тому після одного з невдалих побачень через інтернет вона вмикає радіо і там чує про зникнення однієї дівчини. А саме зникла Едіт Хінд, прекрасна аспірантка Кембриджського університету та дочка хірурга королівської родини. Вона зникла безвісті вже майже 24 години тому. Її дім містить кілька підказок, плями крові на кухні, її ключі та телефон залишені, вхідні двері відчинені, але без жодних ознак проникнення. Манан миттєво розуміє, що ця справа буде великою і що кожна секунда має вирішальне значення для того, щоб знайти Едіт живою. Розслідування починається з близьких Едіт, її хлопця, подруг та батьків. У міру того, як пошуки розширюються, а висвітлення в пресі стає шаленим, починають з'являтися таємниці про заплутане любовне життя Едіт і її непостійну поведінку, яка призвела до її зникнення. Не маючи чітких слідів, Манан використовує всі свої навички та вміння, щоб розшукати дівчину, і те, що вона знайде, буде шокуючим не тільки для родини дівчини, а й для самої Манан. Анотація мені дуже сподобалася, і взагалі я люблю такі як детективи, так і детективи-трилери, тому буду дуже рада її прочитати і в найближчому прочитаному розповісти вам про неї. Я не знаю, чому ця книга була в цій шафі, бо вона виглядає майже як нова, а коштувала всього 4 євро. Сподіваюся, сюжет буде цікавим і я не пошкодую, що її купила, але виглядає вона супер. І третя книга, яку я купила в цьому магазині, це дуже відома і стара книга, просто я не могла пройти біля неї не купити її на англійській мові. Це книга під назвою «Скарлетт» від авторки Олександри Ріплі. Книга є продовженням роману Маргарет Мітчелл «Звіяні вітром». Роман-сиквел розповідає нам наступний етап сімейного життя головних героїв, а саме Скарлетт та Рета Батлера у Чарльстоні і Ірландії. Я вже давно читала цей роман, і мені він дуже сподобався. Я прочитала його на одному диханні. Звісно ж, ця книга в порівнянні з іншими трохи гірше виглядає, як ви бачите, вона трохи брудна, але так вона виглядає майже новою. І я, звісно ж, не могла не купити її і залишити в своїй домашній колекції, в своїй бібліотеці. Ось такі книги я купила в цьому магазині, а ми йдемо з вами далі. А ще в цій крамниці в кожну книгу вкладали таку закладку, рекламку. Звісно ж, це дрібничка, але мені було дуже приємно отримати таку пам'ятку від цього магазину. А далі ми відвідали ще декілька магазинів, але там я вже нічого не обрала для себе. І вони були менші за розміром, але теж дуже цікаві. Далі хочу показати вам деякі кадри з Лувру, які мені вдалося назнімати. Звісно ж, я читала багато про цей музей, але коли потрапила всередину, то він мене дійсно здивував і приємно, приємно вразив своїм багатством та шикарністю. Не знаю, чи відео передасть всю ту красу, яку я побачила, але дивіться, що з цього вийшло. Всі ми знаємо, що музей Лувр є одним з найбільших музеїв світу. Він розташований на правому березі Сени в першому окрузі Парижа. В 1682 році Людовик XIV переніс свою резиденцію в Версальський палац, і Лувр перетворився на той час в місце зберігання королівської колекції. А в 1793 році було відкрито сам музей. З 2008 року експонати музею розділені на 9 колекцій: Стародавній Схід, Стародавній Єгипет, Стародавня Греція, Етрурія та Рим, мистецтво ісламу, скульптури, предмети мистецтва, образотворче мистецтво та графічне мистецтво. Колекція Лувра дійсно неймовірна, понад 300 тисяч експонатів від найдавніших часів до 19 століття. А площа, на якій всі ці експонати представлені, Займає десь 72 тисячі квадратних метрів. Тому, як ви розумієте, подивитися все за один день майже нереально, а можна тільки так швидко продивитися головні експонати. А якщо ви хочете пороздивлятися експонати, почитати про них, то вам знадобиться набагато-набагато більше часу. До Мони Лізи була ще окрема черга, щоб сфотографувати її прямо та на її фоні, але ми вирішили не чекати цю чергу, бо там, напевно, десь треба півгодини, може годину чекати, і сфотографували її збоку та трохи зняли. І цього, я вважаю, було достатньо, бо в Луврі є ще багато відомих і красивих експонатів. Звісно ж, я зайшла в сувенірну крамницю в Луврі і вибрала одну з найтовстіших книжок про Лувр, де представлені частина експонатів з історією їх створення. На жаль, книги на українській мові в них ще немає, тому я вибрала на англійській. Тепер хочу почитати про ці експонати, і коли ще буду в Луврі колись, то буду шукати ті, які мені найбільш сподобалися в цій книзі. Подивіться, як красиво зроблена ця книга, її можна просто дійсно гортати для задоволення, а ця інформація про кожну роботу написана коротко і по суті, що не буде займати багато часу, щоб їх прочитати. Окрема любов у мене залишилася від Парижу, це сама площа, де знаходиться Лувр. Справді мені там дуже сподобалося, як виглядають ці піраміди скляні. І ми там зробили дуже багато фотографій, і площа мені справді дуже-дуже сподобалась. І саме в Луврі на цій площі відбуваються головні події в одного з моїх найулюбленіших авторів Дена Брауна в його книзі «Код да Вінчі». А далі хочу трохи розповісти вам про нашу подорож в Версальський палац і показати вам красоти цього палацу як зсередини, так і зовні. Версальський палац – це колишня резиденція французьких королів. Побудований він у стилі класицизму, і будівництво закінчилося в 1710 році. Версаль фактично став вираженням ідеї абсолютної монархії, коли король і його двір стали центром королівства, і до них повинні були сходитися всі головні магістралі міста і всі головні алеї парку. Одночасно палацовий комплекс повинен був символізувати могутність, велич та багатство Франції епохи абсолютної монархії. І, звісно, цей задум втілився в життя. В Версаль з'їжджалися наймогутніші люди не тільки Франції, а й всього світу того часу. Ним захоплювалися і описувалися в різних книгах і листах.
Це був дійсно шедевр свого часу. Наприклад, дзеркальна галерея втілювала не тільки нові художні рішення, а й підкреслювала велич і багатство короля і досягнення. Одне маленьке дзеркало на той час коштувало дуже і дуже дорого, і навіть не кожен придворний міг собі дозволити цю розкіш. А побачити себе в повний зріст взагалі було щось неймовірним. Але в палаці вирішили цю проблему і з'єднали багато дзеркал разом, що вийшло так, що всі стіни були покриті дзеркалами. І це був неймовірний шедевр того часу. А вартість цього шедевру навіть важко собі уявити. Це додатково показувало велич короля та його могутність та багатство. А велика кількість фонтанів у Версальському саду демонструвала великі технічні досягнення в гідравліці того часу. Версальський палац грандіозний як всередині, так і ззовні. Так і уявляю, що колись цими доріжками ходили французькі королі і королеви та їх придворні. На жаль, фонтани чомусь не працювали, коли ми відвідували його, але парк і так дуже гарний і насправді шикарний. На мою думку, багатство Версалю всередині поступається Лувру, але це і зрозуміло, тому що саме Версаль після революції всередині було майже все знищено, і тільки потрохи зараз і вже за останній час він відновлюється і відкупаються все нові і нові предмети. Тут я також на згадку про палац, а також, щоб пізніше більше про нього почитати, купила цю прекрасну книгу. Вона зроблена так само, як і книга з Лувру, і вона у мене теж на англійській мові. Подивіться, яка вона теж всередині красива, хоча в порівнянні з книгою з Лувру інформації тут значно менше. І взагалі про Париж. Париж дійсно це дуже гарне місто, дуже велике, з багатою історією і з багатьма різними видатними пам'ятками, які можна відвідувати не один день. Але єдине, що псує трохи враження від Парижу, це дійсно багата, велика-велика кількість туристів. І дійсно стільки туристів я не бачила ніколи ні в одному іншому місті. А в кінці я хочу показати вам трохи красивих кадрів на Париж з висоти Ейфелевої вежі. А ви не забувайте підписуватися на мій канал і ставити вподобайки цьому відео. До нових зустрічей!